Всім величезний привіт! Запрошую у Сільпо. Подивимося, які сьогодні акції, цінотижики. Так, а що це таке? Сухі сніданки і що? Це подарунок до сухих сніданків? Це подушечки такі зараз. До речі, вони смачні колись були, якщо ці самі. Так, і ціна 45 гривень 250 грамів. Дивіться, ще можна. Я думаю, що це, знаєте що? Що всередині з тими подушечками є отакі от іграшки. Їх тут багато-багато з різними кольорами. Але ця іграшка. Ой, тут ще щось. А це що? Какао. Напій какао 47 гривень. А скільки ж ці іграшки? А ось ціна. Ой. 339 гривень. У нас зараз овочі та фрукти. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки. Я величезно вам дякую. По 100, ну 120 ті копійки заокруглюю полуниця. Навіть зі знижкою можна купити. А я вчора на ринку купував по 43 гривні. Черга стояла. Сливи 129 зі знижкою. Персик інжирний 80 гривень, 66 гривень персик. Так, нектарин по 82 гривні. Абрикоси. Чесно кажучи, мені нічого не можна з кісточками взагалі. 99 гривень. Дивіться, які вони класні, пахучі, так пахнуть. Я би зараз абрикосів з'їв. Боже, отакі самісінькі були у тьоті в Херсоні. Я на дерево залазив, вони падали і гнили під деревом. На жаль, мені зараз не можна. Я би купив навіть і за 99 гривень. Кавун 44. 65 гривень банани і є також зі знижкою 25%. Це такі, знаєте, сьогодні-завтра з'їсти, але економія на касі ще проб'ється 25%. Завжди дивіться на оці цінники в магазині Сільпо, ну, оці наклеїчки. Це дає змогу трішки більше зекономити. Дивіться, який гарний виноград без кісточки. 88 гривень. За пів кілограма там, мабуть, упаковка написано. А скільки в упаковці? Навіть не бачу. Да, 500 грамів. Лайми 189, лимони по 70 гривень. Поставимо сюди, заберуть. Так, грейпфрути 55, 59 апельсини, грушки 95 гривень ось ці, конференція. Яблуко муцу, не знаю, 53 гривні, перший раз таке чую. Голдени по 17, повна чаша по 45, оці як вони, червоні написано. Тут 2 кілограми. 23 гала і Red Prince 33 гривні.
Дуже часто в магазині Сільпо спаржа по 140, ну, зі знижкою. 149 гривень бачу. Це зі знижкою є 139. 250 грамів. Томати чері 219, які дорогі. Вони дійсно хороші. Так, томати чері українські 224. Ой, перець подешевів, це добре, 139 гривень. Кабачки вчора купував на гриль, буду робити по 15 гривень на ринку. Мабуть, ціни також в Сільпо впадуть. Огірки 48 гривень пупирчасті. І гладенькі 50 гривень майже. А авокадо зі знижкою 25 гривень штучка. Але не у всіх Сільпо, мабуть. Капуста по 12,50, по 12. Цибуля з Марсу по 85 гривень. І цибуля ріпчаста жовта 32 гривні. Цибуля рання 22 гривні. Буряк по 60. Молодий і буряк митий по 45 гривень. Морква рання мита 80 гривень. І морква для людей по 22 гривні. Господинки, я тут на спеціях хочу вам показати, що тут непогані знижки на спеції. Давайте ось так почнемо. Торчин 10 овочів, це велика упаковка, 170 грамів, 50 гривень. Ріва м'ясна, 80 грамів, 16. Також є куряча. І зверніть увагу, ріва велика упаковка, вона дешевше вийде, тут 150 грамів. Приправа на малосольні огірочки. Смачні помідори для консервування на 10 літрів. І навіть є хрусткі огірочки. Приправи від торгової марки Премія, це власна марка Сільпо. Також хороші знижки по 20% на ці торгові марки Премія приправи. Дуже хороша приправа, я купував її. Так, подивимось на цінотижики чіпси Люкс. Тут 70 грамів, здається.
Це у нас рушники паперові, тришарові. Да, тришарові, 165 відривів, в упаковці дві штуки і ціна їх 60 гривень. Це дуже, дуже хороша ціна на такий рушник. Це по 30 гривень виходить за один рушник. Мабуть, я візьму. Я візьму, хай буде тришарові. Добре. Кетчуп від Королівський смак лагідний. Не бачу. Бачу. 15 гривень, 250 грамів. Теж дуже хороша ціна. Зверніть увагу. Цінотижики Мілка шоколад з цільним мигдалем. 35 гривень. Печиво Марія оригінальна. Дуже хороша ціна, 10 гривень, 150 грамів. Також зверніть, будь ласка, увагу, хто полюбляє Марію, я полюбляю Марію. Так, тут якесь вино Італія біле. 139 гривень. Так, пиво Факс преміум 25 гривень. Де воно є? Факс. Ось воно. Далі по курсу у нас сир 35 гривень. Новгород Сіверський Комо 31 гривня. А сир премія голландський 25 гривень. А так, клуб сиру томат паприка 42 гривні. І по 25 гривень сир Євромарк Гауда. Це хороша ціна по 25 гривень на такий сир. На цей тиждень дуже багато знижки на сири. По 30 гривень Радомир премія, 32 гривні Чіз Клуб Ементаль. А ви бачили фісташковий Кому? Дивіться, весь розібрали, лишили нам один, щоб я вам показав. Від Кому 160 грамів, фісташковий з кибочками. А оцей, мабуть, я візьму сметанковий, знижка 45%. Ще зекономимо, да? До речі, бачите, він в акції, жовтий цінник. І ще можна майже за півціни вийде оця упаковочка. Так, сир від Славія голландський плавлений, також дуже хороша зараз знижка на нього. Так, що тут у нас ще? Наші ковбаси, сосиски, філейки від Сільпо. Де тут наші ковбаси? Ось. За 100 грамів 12,40. Від Глобино. Нямські сосиски, вищий сорт без оболонки з індички. 60 гривень. 35% знижка.
Зі знижкою бринза 170 грамів 45 гривень. Так, що тут не можу прочитати, зніжні ціни. А це та поличка, де я, пам'ятаєте, минулого тижня тут майже все <laughs> розібрав. Ось такі були знижки на цій поличці. Сьогодні бачу, взагалі нічого нема, все, мабуть, розкупили. Я тоді взяв по ціні хороший цей Сілан, да? Сілан взяв, Персіл взяв гель для прання, дуже хороша ціна. І ось ці Зева Делюкс теж хороша ціна, тут 50 гривень за 10 штук, по 5 гривень штучка виходить. Вона дуже хороша, тришарова і вона дуже ароматна. Ну, в мене є, але можна взяти. Молоко селянське від торгової марки Селянське, ультрапастеризоване. Зараз по 36 гривень. Це також Алан з вершками варені вищого гатунку. На самобранку теж хороша знижка з сиром вищий сорт. І самобранка до сніданку по 12,90. Сардельки торгової марки Повна чаша, а варені перший сорт по 12,40. Буженина від Глобино по-домашньому. Також непогана ціна на філе куряче від Бащинське, варене копчене. Так, подивимось на м'ясо, свинячі ребра для тушкування по 10 гривень, дуже хороша ціна. Свинина окіст по 14,40, свиняча корейка по 16,90, свиняча лопатка по 13,90, свинячий біток 17,40. Куряча гомілка по 10 гривень, можна сказати. Куряче стегно по 10,50. Ой, дивіться, я такого в нашому сільпо не бачив. <laughs> Карась по 3,50. Набір для юшки по 6 гривень зараз зі знижкою. Дорадо по 41 гривні. Товстолобик стейк по 22 гривні 90 копійок. Навіть устриці також я зараз бачу зі знижками. Форель стейк охолоджений 63 гривні. І тунець стейк 85 гривень. Ну, ви розумієте, ціна за 100 грамів.
Так, я сьогодні бачу, рибка теж з хорошими знижками, навіть мої хребти лосося також зі знижками обов'язково візьму. Оселедець по 13,90, скумбрія 25. Ну що ж, подивимось цінотижики. Сухі сніданки. Так, шоколад від Millennium з мусовими начинками по 52 гривні, 135 грамів шоколадна плитка, а світоч по 30 гривень. Хто полюбляє мілку, велика шоколадка 111 гривень. Халва ванільна 270 грамів 36 гривень. І 39 гривень халва з арахісом. Навіть ще є халва з родзинками. Ріва – це велика упаковка, 85 грамів. Паштет гурме для пухнастиків по 22 гривні. Дуже хороші соуси від торгової марки Руна. Від торгової марки Heinz соуси по 75 гривень. Від торгової марки Премія горошок та кукурудза. Макарони Зара по 50 гривень. Ось ці маленькі мушлі 500 грамів. Це з твердих сортів пшениці, дуже хороша якість. Оці також, дивіться, яка цікава форма. 500 грамів, 44 гривні. І спагетті Зара чи локшина, паста 44 гривні 500 грамів. Шоколад Very Peri коробочка 140 грамів. Чіпси Pringles 109 гривень. Це хороший дійсно паштет, м'ясний пікантний, 250 грамів. Зараз по 40 гривень, був по 80. Тунець 80 грамів в рослинній олії. А оцю штучку я візьму, кілька в олії. Якщо будуть схожі так на шпроти, 160 грамів взагалі буде шикарно, по 17,60.
Так, це у нас аквамарин, сардина ризька в олії. 240 грамів, 62 гривні. Хороша знижка на печінку тріски 120 грамів. Ікра водний світ з лососем 160 грамів. А водний світ з копченою сьомгою 45 гривень 160 грамів. І бачу Норвен також зі знижкою хорошою. Ну, не знаю, чи хороша знижка. В принципі, знижка 50% хороша, але 154 гривні все одно щось не відчувається <laughs> знижки. Яйця від торгової марки Премія вищої категорії і непогана ціна 44 гривні. Так, а я думав білі. Ну і вже фарбувати не треба на Пасху. А ось ці йдуть від повна чаша. Зараз в цінотижиках. Так, першої категорії. Подивимось. Ці також не треба фарбувати. І, до речі, також не маленькі. На молочному відділі, ви пам'ятаєте, я завжди показую продукцію з самими хорошими знижками. 40% на Данісіму. Тут є і шоколадний трюфель, і фісташка, і тірамісу. Мені більше смакує тірамісу і оцей трюфель. Спробуйте, дуже смачний зараз за 28 гривень. 180 грамів. Ух ти, дивіться, полуниця ревень, карпатський йогурт. Вони зараз усі по 25 гривень, знижка 30%, навіть є чорнослив, злаки. Зі знижкою також бачу Дольче, 35% по 38 та по 39 гривень, стаканчик 300 грамів. А ось цей скільки? 50% знижка. Десерт аерований з полуницею, 170 грамів. Так, 37, ну 38 гривень, да? Ну, нормальна ціна. За 19 гривень можна взяти, правда ж? Навіть несквіки зі знижкою по 12 гривень вийдуть. На несквіки дуже хороша ціна, 12 гривень. Завжди звертайте увагу на ці наклейки. Так, яготинський йогурт з персиком, також на них хороша зараз знижка. Так, ось ці йогурти яготинські зі злаками і лісовими ягодами також в акції, 33% знижки по 22 гривні. Сир кисломолочний від Ферма, 350 грамів, 5% жирності, 48 гривень. Дивіться, якась нова марка. Сир кисломолочний, просто така ця фотографія цікава, малюнок, що <laughs> з тими чорницями.
По сметані нічого немає з хорошими такими знижками. Ну, оця хороша. Вона 42 гривні, але це йде 20% жирності, тому вона трішки дорожча, ви ж самі розумієте. Так, кефір зі знижкою 38 гривень. І кефір від торгової марки «Ферма» також зі знижкою. В акції масло повна чаша, тільки 72 тут відсотки я взяв, а в акції 82% жирності. Просто вам показую інформацію. До речі, хто купував масло повна чаша, це Сільпо, власна марка, залишайте коментарі, чи воно добре. Так, також масло повна чаша 82% жирності, зараз по 65 гривень. І масло від Ферма. А також я показую 73%, але в акції 82% жирності. Просто бачу, показую те, що розібрали. 71 гривня, 82% жирності. Хороша ціна. Дуже хороша ціна на каву Jacobs Gold вагою 250 грамів, 99 гривень. В руки тільки до 12 штучок на руки. Зі знижкою Jacobs Monarch вагою 170 грамів, 249 гривень. Велика упаковка кави «Чорна карта» 200 грамів. Зараз 199 гривень. І знижка на Амбасадор Преміум 199 гривень, 170 грамів. Так, 250 грамів Амбасадор Преміум, 264 гривні. Чай гречаний, до речі, я пив чай гречаний. Він, ну, на любителя, але мені сподобався. Хочу ж вам показати чай, який зі знижками добрими, щось не бачу нічого. Так, ну ще Грейс знайшов. Тут є чорний і фруктовий. І зі знижкою також пакетований по 30 гривень, англійський, 25 пакетів. Хто полюбляє зелений базілур, 25 пакетів. Ой, я хочу такий ділмах спробувати. А, тут ваніла. Ні, я ось цей взяв, ще не відкривав. Вже поміняли акції. Так, ну все, я хочу вам побажати економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба. Зустрінемось вже з вами завтра. Всім пока.